Вітаю! З вами Яна Бондарчук. Як завжди, приготувала вам щось цікавеньке. Вся увага на екран. Тож сьогодні я пропоную вам приручити, звісно, не королівську кобру, а стреси, які виникають у повсякденному житті. Сьогодні ми виконаємо практичну роботу та розглянемо техніки самодопомоги і допомоги при стресі. Звісно, ми не можемо повністю позбутися стресу в нашому житті, але навчитися їм управляти, протистояти його негативним наслідкам під силу. Як сказав поет і афорист Станіслав Лец, якщо не можеш змінити ситуацію, зміни своє ставлення до неї. Управляти – це спрямовувати діяльність, роботу кого чого-небудь. Водночас важливо пам'ятати, якщо впродовж тривалого часу вам не вдається впоратися зі стресовими відчуттями, варто звернутися по допомогу до спеціалістів. Пропоную виконати низку технік, рекомендованих Всесвітньою організацією охорони здоров'я ВООЗ, які є ефективним способом самодопомоги при стресі. Перша техніка – заземлення. Техніки заземлення – це інструменти, які використовують для саморегуляції в моменти стресу і тривоги. Вони слугують м'яким нагадуванням про те, що потрібно залишатися зосередженим і заякорюють у теперішньому моменті, що допомагає зменшити відчуття тривоги та пригніченості. Техніка заземлення допомагає тілу заспокоїтися і подати сигнал про відсутність реальної загрози. Намагаючись заземлити себе, перше, що потрібно зробити, це спробувати повернутися у своє тіло. Вибираючи техніку, корисно починати з тіла і просуватися вгору до мозку. Дихання. Спробуйте те, що називається дихання по квадрату, під час якого ви будете вдихати протягом 4 секунд, затримувати дихання протягом 4 секунд, видихати протягом 4 секунд, затримувати дихання протягом 4 секунд. І так далі, поки не відчуєте себе тут і зараз. Ви також можете напружити м'язи та розслабити їх під час дихання, зосереджуючись на диханні і практикуючи усвідомленість протягом усієї вправи. Увага! Звертайте увагу на свої почуття за допомогою вправи 5, 4, 3, 2, 1. Її суть у тому, щоб відокремити 5 об'єктів, 4 звуки, 3 текстури, 2 запахи і 1 смак.
Третє. Почуття. Зосередьтеся на певному відчутті. Наприклад, тримайте кубик льоду. Що відчуваєте? Або заваріть собі кави та сконцентруйтеся на її ароматі. Спробуйте застосувати цю техніку, коли ви спокійні, робите щось із хатніх справ або чекаєте на когось. Така практика зробить повсякденні заняття цікавішими і вам буде значно легше використовувати її в складніших ситуаціях. Наступна техніка – знімаємося з гачка. Іноді важкі думки ніби чіпляють нас на гачок. Ми дратуємося чи замикаємося в собі, або просто не можемо встати з ліжка і почати день. Це вибиває з колії на деякий час. Занурюючись у тривогу, ми відриваємося від того, що відбувається в конкретний момент. Наприклад, спілкуємося з друзями, і тут зненацька з'являються тривожні думки, і ми вже не беремо участі в розмові. Як зістрибнути з гачка негативних думок та емоцій? Треба звернути увагу на негативні думки, відчуття чи фізичний дискомфорт, які висмикнули. Переключили увагу на те, що відбувається в цей момент. Знімаємося з гачка – проста, але дієва вправа, яка допоможе відволіктися від тривожних думок. Перший крок – усвідомити, що вас підчепили, відчути важкість у грудях, комок у горлі, тиск у голові. Другий крок – помітити й описати гачок, чітко назвати його, проговорити ось спогад, думка, страх, гнів тощо. Третій крок – перенаправити свою увагу на те, що ви робите. Наприклад, готуєте їжу, прибираєте, їсте, граєте або спілкуєтеся з друзями. Потрібно повністю включитися в цю діяльність, приділити всю увагу тим, хто зараз із вами, і тому, що ви зараз робите. Не менш цінна техніка – створюємо простір. Іноді відігнати від себе важкі думки та почуття не вдається. У такому разі спробуйте створити для них простір. Для того, щоб опанувати цю техніку, уявіть, що почуття й думки подібні до погоди, а ви наче небо для неї. Якою суворою не була б погода, у неба завжди є для неї простір. І погода ніколи не заподіє небу болю або шкоди. Рано чи пізно погода завжди змінюється, наші почуття змінюються також. Тож ми можемо навчитися бути небом для поганої погоди, наших думок і не травмуватися об них. Перше. Зверніть увагу на важку думку чи почуття і спостерігайте за ними із зацікавленістю. Зосередьтеся на них. Уявіть, що ваші болісні відчуття – це якийсь предмет. Подумайте про його розмір, форму, колір і температуру. Наприклад, холодна, важка, коричнева цеглина. Друге. Визначте і назвіть цю думку або почуття.
Третє. Дозвольте почуттю чи думці приходити і йти як погоді. Дихайте й уявляйте собі, як повітря проникає у ваш біль, обволікає його, створюючи для нього простір. Четверте. Замість того, щоб боротися з думкою чи почуттям, дозвольте їм просто бути і проходити крізь вас, наче погода, яка змінюється навколо. Якщо ви не будете чинити опір погоднім явищам, у вас залишиться більше часу та енергії для повернення в навколишній світ і важливі для вас справи. Сподіваюся, що ці техніки стануть чудовим способом самодопомоги та заспокоєння. Але іноді трапляються ситуації, у яких допомоги потребуємо не ми, а наші близькі чи знайомі, сторонні люди. Що робити в такому разі? До вашої уваги техніка ДРДП. Інтригує, чи не так? Все досить просто. Назва цієї техніки є абревіатурою послідовності дій, які необхідно виконати, коли близька людина перебуває в стані гострого стресу. Ця вправа особливо ефективна під час стресу в дітей. Д. Дотик. Обійми, тілесний контакт. Обійміть людину, якщо вона не проти цього. Р. Рух. Порекомендуйте скинути напруження, стряхнувши, наприклад, руки чи плечі. Д. Дихання. По черзі задуваємо уявну свічку, а потім нюхаємо квітку. П. Позитивне підкріплення. Похваліть людину, наприклад, ти чудово впорався, впоралася, молодець, тобі все вдасться. Кожен та кожна з нас індивідуально сприймає стрес. Трапляються випадки, коли людина стримує сльози та емоції, що перешкоджає утриманню емоційної рівноваги та може зашкодити фізичному і психічному здоров'ю людини. Тож наступна техніка – техніка підтримання емоційної рівноваги, актуальна саме в такому разі. Не залишайте людину. Встановіть фізичний контакт з людиною, що потребує допомоги. Візьміть її за руку, покладіть долоню їй на плече чи спину, погладьте по голові, дайте їй відчути, що ви поряд. Використовуйте прийоми активного слухання. Вони допоможуть людині виплеснути свої негативні емоції. Рекомендується періодично промовляти пошепки. Ага, так, кивайте головою, інакше кажучи, показуйте, що ви слухаєте і співчуваєте. Повторюйте за людиною частини фраз, у яких вона виражає свої почуття. Говоріть про свої почуття і почуття постраждалої людини. Не намагайтеся заспокоїти постраждалу людину. Дайте їй можливість виплакатися і виговоритися, виплеснути із себе горе, страх, образу. Не ставте запитань, не давайте порад. Ваше завдання – вислухати. У стресовій ситуації спробуйте подумати про щось приємне, що чекає вас сьогодні, завтра, наступного тижня, у наступному місяці. Розмірковуючи про це, ви раптом виявите, що складаєте план, як зробити, щоб вони відбулися.
Так ви почнете формувати в собі звичку думати і діяти оптимістично. Недарма кажуть, що звичка – друга натура. Досить часто ми в нашому житті діємо автоматично, не замислюючись про сформовані дії. Чистимо зуби, вмиваємось. Так само звичними стають наші погляди, почуття, переконання. І на завершення теми про стрес хочеться процитувати напис, який був викарбуваний на персні царя Соломона. І це все мине. Щиро бажаю, щоб ці слова ставали для вас підтримкою в непрості часи. Підсумуємо. Сьогодні ми ознайомилися з техніками самодопомоги та допомоги при стресі. Регулярне виконання технік самодопомоги впродовж кількох хвилин щодня допоможе вам впоратися зі стресом і подбати про своє здоров'я. Сподіваюся, що вони стануть для вас чудовою опорою в різних життєвих ситуаціях. З вами була Яна Бондарчук. До нових зустрічей!